Усім привіт! Мене звати Lily Boiko. У цьому відео я розкажу про шлях переможця в лотереї, тобто, що на вас чекає, якщо вам пощастило і ви таки отримали виграшний квиток. Але перш ніж я перейду до теми, хочу нагадати підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете все необхідне щодо виїзду в Сполучені Штати та Канаду, де є ціла спільнота в чаті, де ви можете задати свої питання, поділитися досвідом, знайти знайомих, якщо вже переїхали або в Канаду, або в США. І також у мене є особистий чат через Patreon, де за тридцять доларів на місяць я відповідаю на усі питання двічі на день. Ну і також ми пропонуємо супровід в усьому, що стосується виїзду, візові питання, програми, авіаквитки по знижці, по гуманітарному тарифу. Тому, будь ласка, звертайтеся, контакти менеджера я лишаю під відео. Отже, якщо вам висвітлило, що ви один з переможців, що робити далі? Ну, для початку відсвяткувати це гарно пропоную. Ну, а далі починайте процес з заповнення форми ді ес двісті шістдесят. Важливо з першого разу заповнити все без помилок, тому що е, якщо ви захочете змінювати інформацію, це може подовжити процес запрошення на співбесіду. Якщо вас запрошують на співбесіду зараз, а ви там міняли анкету, то це може змістити ваш номер у черзі на цю співбесіду. Ну і плюс до того важливо пам'ятати, що ви там писали, тому що на співбесіді по ній можуть задавати питання. Наступний крок – це підготовка документів. ю ес Bureau of Consular Affairs дає загальну інформацію по тому, які потрібно документи підготувати, але там теж можуть бути нюанси. Наприклад, щодо формату документів, вони, до прикладу, не дають інформацію, яку саме потрібно мати довідку про вакцинацію. Невідомо, які документи є підтвердженням досвіду роботи, тому краще, звісно, звернутися до професіоналів, які допоможуть вам скласти пакет документів. Наприклад, до нашої команди ми пропонуємо повний супровід після виграшу у лотереї. Якщо у вас складний кейс, наприклад, одруження після виграшу в лотереї, або небезпечна для США професія, або маєте якісь правопорушення, то ми підкажемо в супроводі, які документи необхідно взяти додатково, цього посольство не підкаже. Ну і далі ви очікуєте запрошення на співбесіду. Якщо за цей час ви, скажімо, виїхали в іншу країну і потрібно змінити місце проходження співбесіди, ми теж із цим допомагаємо, ми самостійно листуємось і вирішуємо це питання.
Наступний крок – проходження медогляду. Тут купа нюансів. Моя менеджер минулого року виграла у лотереї, тому я <laughs> знаю точно чітко, як проходить цей процес, наприклад, у Варшаві. Отже, у Варшаві вам потрібно спочатку здати кров та зробити рентген в першій клініці і потім записатися на огляд в, із результатами вже в іншу клініку. І перша клініка результати готує за три години. Отже, запис потрібно в другу клініку зробити через три-чотири години після запису в першу клініку і плюс закласти, звісно, час на дорогу. І ще, наприклад, друга клініка офіційно вимагає лише результати аналізів з першої клініки та довідку про вакцинації. Але по факту, якщо, наприклад, ви носите лінзи або окуляри, у вас можуть попросити ще на них рецепт. Або якщо у вас були якісь операції, вас теж можуть попросити про це виписки і підтвердження. Цього теж офіційної інформації про це немає, але це те, що дізнаєшся вже зі, з досвіду. Наступний етап – це проходження співбесіди та безпосередньо вклейка візи в паспорт. Якщо ви берете наш супровід, то тут ми готуємо до співбесіди, обговорюємо, які питання можуть вам задати, консультуємо по пакету документів, перевіряємо його разом з вами і реєструємо зворотню доставку паспорту, тобто, щоб паспорти повернулися з візою вже точно там, де ви їх зможете отримати, ніде не заблукали і так далі. Ну і останній пункт – це в'їзд вже в Сполучені Штати, куди ви в'їжджаєте з імміграційною візою у паспорті, а вже всередині США вам поштою приходить грін-карта, сама зелена картка. І е, для цього вам потрібно оплатити збір за виготовлення грін-карти вже коли ви будете на території США. Е, Теж потрібно підготуватись до можливих питань на кордоні, звісно, і знати, що робити покроково в США для того, щоб отримати цю грін-карту. Коли люди виграють в лотерею, вони зазвичай просто радіють, але абсолютно нічого не знають про те, що їх чекає далі. І важливо вчасно заповнити анкету, тому що всюди є певні е, ну, рамки по часу, в які потрібно вкластися для того, щоб в кінці кінців таки отримати цю грін-карту. Тому що насправді сам виграш в лотерею ще не гарантує отримання грін-карти. Це залежить від вашого порядкового номеру, виграші там і так далі, наскільки ви правильно заповните документи, як пройдете співбесіду. Тому, звісно, я раджу знову-таки звертатися до нас за супроводом, тому що наша команда – це ваш постійний помічник в процесі отримання, аж до отримання грін-карти, що може бути через півтора року, аж після от оголошення результатів, де ви дізнаєтесь, що ви виграли.
Тому я сподіваюся, і, до речі, хто з тих, хто виграє зараз в лотереї, подивився це відео, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви виграли. Мені цікаво, скільки таких людей у нас буде. І я вас вітаю, тих, хто вже виграв. Ну, а хто не виграв, я особисто граю вже років тринадцять, <laughs> досі не виграла, але тим не менше я зараз в США і в будь-якому разі планую отримувати тут грін-карту. Тому, якщо ви не виграли, якщо цього року вам не пощастило, то все одно є способи, як виїхати в США, як перейти в кінці кінців на грін-карту. Ми теж пропонуємо консультації з цих питань, супровід. Все можна організувати, це буде трошки складніше, ніж якщо ви просто виграли в лотерею, але все реально. Програма Uniting for Ukraine досі працює. В Канаді, до речі, програма вже скінчилась, в Америці ще все працює, тому якщо ви хочете попасти в Америку, при бажанні все можна організувати, і ми будемо раді вам в цьому допомогти. Знову таки нагадую підписуватись на мій телеграм-канал, куди ми будемо багато далі публікувати про грін-карту. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, де я розказую про виїзд як в Канаду, так і в США. І ставте лайки, якщо вам відео було корисним. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!